Не встановлювали собі резерв і живете спокійно. Ну, значить, ви щаслива людина, я за вас дуже радий. Але уряд уже за вас потурбувався. Уряд прийняв рішення поставити на військовий облік усіх громадян. І чоловіків, і військовозобов'язаних жінок, в незалежності від того, чи вони перебувають на території України, чи вони перебувають за кордоном. Якщо вам виповнилось сімнадцять років, ви не прийшли до Т Ц К, не стали на військовий облік призовників, то вас автоматично у вісімнадцять років поставлять на військовий облік призовників. Якщо вам виповнилось двадцять п'ять, то вас автоматично поставлять на військовий облік військовозобов'язаних. А далі, я думаю, що будуть надсилатися повістки цим чоловікам, і вони по них не будуть з'являтися, відповідно буде інформація передаватися в Національну поліцію, що їх розшукує Т Ц К, вони по них не будуть з'являтися і будуть ці штрафи ліпити. Подобається мені, що це не подобається, це нікого не цікавить. Ми живемо в такі часи. А ставити вам резерв чи не ставити, це ваша особиста справа. Мені все рівно, чи будете ви це робити, чи не будете. Так що кожен для себе вирішує, як йому краще.